Вітаю, з вами знову програма «Мозаїка батьківства». І я сподіваюся, матеріал, який ми приготували, буде для вас, шановні мами, цікавим і корисним, а також додасть вам наснаги. Адже, як писав колись Олександр Іванович Герцен, проповідувати з амвона, захоплювати з трибуни, вчити з кафедри набагато легше, ніж виховувати одну дитину. Досить часто лікарі і батьки виявляють у дитини збільшення мигдаликів, а багатьом із нас з дитинства знайомий діагноз хронічний тонзиліт. Який між цими речами взаємозв'язок? Ми з'ясуємо це разом із лікарем-педіатром Олександром Васильовичем Мазиловим. Вітаю вас!
Вітаю.
На початку поясніть нам, будь ласка, що таке взагалі мигдалики і яка їхня роль в організмі дитини?
Мигдалики є дуже важливими органами, які відносяться до нашої імунної системи. Розташування мигдаликів є таким, що у нас у носоглотці розташовано 6 мигдаликів. Тобто один мигдалик розташований на склепінні піднебіння, два мигдалика розташовані в носовій порожнині, два мигдалики розташовані по бокам, ті, що ми бачимо, те, що відноситься до нашого звичайного поняття мигдаликів, і один мигдалик знаходиться біля корня язика, який називається під'язиковою мигдалиною. По своїй суті, вони є фільтрами, які захищають наш організм від будь-якого зовнішнього втручання. Тобто все те, що попадає в наш організм, спершу воно проходить через мигдалики, спершу воно проходить через лімфатичні вузли. Саме тому досить часто ми можемо спостерігати реакцію або мигдаликів, або лімфатичних вузлів, коли дитина захворюває, наприклад, на гостру респіраторну вірусну інфекцію, або вона може поранити руку, і ми можемо знайти збільшення лімфатичного вузла, який знаходиться біля рани. Тобто це є дуже важливим захисним фактором.
А якщо збільшені мигдалики і дуже часто дитини болить горло, наприклад, чи завжди це свідчить про наявність хронічного тонзиліту?
Самою частою причиною болю у горлі, звісно ж, є звичайна вірусна інфекція. Тобто для будь-якої дитини, яка знаходиться у віці старше 6-7 років, біль у горлі під час вірусної інфекції – це є звичайна ситуація. Тобто це є абсолютно нормальна буденна річ. Взагалі в нашій практиці потрібно розрізняти декілька речей, які абсолютно не пов'язані одні між одними. Перша річ – це звичайний розмір мигдаликів. Його визначити середньостатистично досить складно, але якщо батьки або лікарі не звертають увагу на розміри мигдаликів, ми можемо говорити про те, що це мигдалики нормального розміру.
Друге, це те, що досить часто зустрічається в нашій практиці, те, на що досить часто можуть скаржитись батьки, це великий розмір мигдаликів. Тобто, коли дитина відкриває рот, ми можемо побачити, що мигдалики у неї займають дуже велику частину в порожнині зіву. І ця ситуація дуже, дуже часто путається з таким поняттям, як хронічний тонзиліт. Тому що третє поняття хронічний тонзиліт – це є безпосередній хронічний запальний процес в порожнині мигдаликів.
А які його ознаки? Тобто як можна вияснити, це нормальне збільшення мигдаликів чи це уже запальний процес?
Якщо ми бачимо, що є локальний запальний процес, тобто ми бачимо це у вигляді почервоніння, якщо є періодичне виділення так званих пробок, якщо у дитини періодично спостерігається збільшення лімфовузлів, які мають відток, мають прийом лімфи від мигдаликів, тобто передньошийних лімфовузлів. Тобто ці процеси, які виникають періодично, і можна віднести до того терміну, який називається терміном тонзиліт. А якщо цей процес повторюється протягом певного часу, тобто цей процес називається хронічний тонзиліт.
А ось ви сказали, що ті мигдалики, які знаходяться у горлі, і ті, які знаходяться у носі, це, можна сказати, один орган. А якщо мигдалики у горлі збільшені, чи це означає, що в носі, я розумію, що це аденоїди, теж вони збільшені?
Абсолютно вірно, так звані аденоїдні мигдалики, вони також мають більший розмір, так само як піднебінні мигдалики. І мало того, всі лімфатичні органи у даної дитини будуть більше, ніж у середньостатистичної дитини.
І це норма, так?
І якщо це не призводить до появи патологічних ознак, якщо ми не маємо ознак постійного запального процесу хронічного, ми не називаємо ці процеси термінами хронічний тонзиліт або хронічний аденоїдит. Ми називаємо ці терміни дуже просто: гіпертрофія піднебінних мигдаликів або гіпертрофія аденоїдних мигдаликів. Тобто гіпертрофія – це медична назва, яка характеризує збільшення органу. Але, ще раз, 15% приблизно людей мають лімфатичні органи трошечки більше, ніж середньостатистична людина. І ці поняття дуже часто плутають між собою, і це призводить до неправильної трактовки поняття хронічний тонзиліт, особливо серед батьків. Але тут є ще один нюанс, який пов'язаний саме з аденоїдними мигдаликами. Вони знаходяться в носовій порожнині, і вони при більш-менш великому розмірі можуть порушувати носове дихання. І отут уже виникає ситуація, яка досить часто може вторинно ускладнюватись, наприклад, якоюсь інфекцією. І поняття збільшення аденоїдних мигдаликів і запальний процес в аденоїдних мигдаликах, він змінює один одного. Тобто був запальний процес, він закінчився, тоді просто лишилися великі розміри мигдаликів. Тоді знов, наприклад, дитина перенесла вірусну інфекцію, знов виник запальний процес в мигдаликах, він закінчився, тоді знов лишилося збільшення мигдаликів. Але ці всі речі, вони можуть впливати на носове дихання, на якість носового дихання. І ми досить часто можемо чути від батьків, що діти Мають погане носове дихання. Ми досить часто можемо чути від батьків скарги на те, що діти хроплять носом вночі, мають зміну голосу. Тобто ці речі вони потребують оцінки лікарем і вирішення в ситуації в залежності від того, чи є запальний процес, чи немає.
Олександре Васильовичу, а от часто у дитини з рота можна почути неприємний запах. Чи може це пов'язане бути із запальним процесом у горлі?
Дійсно, така річ може бути, тому що неприємний запах з рота може бути пов'язаний з трьома речами. Перше – це хронічний запальний процес в мигдаликах, тому що у деяких людей структура мигдаликів така, що вони мають такі глибокі складки, і в тих складках може знаходитись певна кількість слизу, зруйнованих клітин, які можуть під час своєї присутності просто давати сам факт неприємного запаху. Але найчастіше неприємний запах з рота все-таки пов'язаний або з зубними проблемами, або з проблемами в носоглотці, тобто проблеми ті, які мають відношення до аденоїдних мигдаликів, не піднебінних тих, що в горлі, ті, що ми бачимо, а аденоїдних ті, що в носі, ті, що ми не бачимо. Тому що ті мигдалики аденоїдні, які продукують слиз, який ми не бачимо, саме перероблення існування довготривалий час цього слизу в носовій порожнині найчастіше дає неприємний запах з рота.
А як же вирішити цю проблему?
В даному випадку лікар-педіатр може підказати спеціальні спреї в ніс, які знімуть запальний процес, або додаткові спреї, які допоможуть побистріше забрати сам цей слиз з носової порожнини.
Досить часто ми зустрічаємося із терміном ангіна. Чи є взаємозв'язок із ангіною і тонзилітом? Чи це взагалі одне й те саме, можливо?
Якщо ми візьмемо медичну термінологію, то медична термінологія оперує декількома поняттями. Тобто є поняття, яке називається фарингіт, ним називається запальний процес в горлі. Є поняття тонзиліт, ним називається запальний процес в мигдаликах. Але за кордоном взагалі використовується поняття тонзилофарингіт. Тобто це таке загальне поняття, при якому зовсім не розрізняється, де є запальний процес. Тобто ми просто говоримо, що є запальний процес в районі горла і все. Чи це він займає мигдалики, чи це він займає просто задню стінку глотки, тут різниці тут немає. У нас в нашій побутовій практиці ми досить часто терміном ангіна підміняємо ці поняття. Хто як. Тобто деякі батьки чи деякі медичні працівники, наприклад, замінюють терміном ангіна термін фарингіт.
Деякі замінюють термін тонзиліт, деякі тонзилофарингіт. Тобто, якщо ми прийдемо до загального знаменнику, то тут має використовуватись просто загальний термін тонзилофарингіт. І от ним якраз ми позначаємо гострий епізод захворювання. Тобто, коли людина має абсолютно нормальний загальний стан, нічого не відбувається, і раптом людина має гострий епізод захворювання. І цей гострий епізод захворювання у дітей частіше всього супроводжується підйомом температури до досить високих цифр, відсутністю якихось явищ, які говорять за те, що у дитини є вірусна інфекція, тобто немає нежитю, немає кашлю. Відбувається збільшення підщелепних лімфовузлів, які забирають лімфу від мигдаликів. І коли ми будемо дивитися на ці мигдалики, то ми можемо чітко побачити запальний процес, який може супроводжуватись почервонінням, наприклад, знаходженням нальоту на поверхні мигдаликів і так далі. Тобто оцей термін, він характеризує термін те, що ми в побутовому плані називаємо ангіною, а в медичному плані його можна назвати терміном гострий тонзиліт. Але якщо ми вернемося до терміну тонзилофарингіт, то ці поняття абсолютно тотожніми, і ми ними називаємо гострий епізод. Поняття хронічний тонзиліт – це поняття просто періодичного, вяло перебігаючого процесу в мигдаликах, який періодично то загострюється, то зникає, то загострюється, то зникає. І він потребує абсолютно іншого догляду, ніж гострий процес.
Ну, а як часто це може виникати, ось ці загострення при хронічному захворюванні?
Звісно ж, це залежить абсолютно від людини. І саме кількість загострень протягом року і є показом, наприклад, для хірургічного лікування. Тобто є дуже чіткий медичний показ, якщо людина має 6 і більше загострень тонзилофарингіту протягом одного року, який потребував лікування антибактеріальними препаратами, тобто ми маємо чіткий доказ того, що захворювання було визвано бактеріальним процесом. Це є
Тобто це не означає, що мені 6 разів на рік болить горло просто, так? Це означає, що в мене там гній, ангіна, так?
абсолютно вірно. Це не означає, що у людини 6 разів протягом року болить горло. Це означає те, що мінімум 6 разів протягом року у людини виникав новий запальний процес на поверхні мигдаликів, який потребував лікування антибактеріальним препаратом. Тому що якщо це був процес, який не потребував лікування антибактеріальним препаратом, то навіть і такий стан не потребує, наприклад, якогось додаткового спеціалізованого, наприклад, хірургічного втручання.
А чи не простіше взагалі мигдалики видалити і буде в людини менше проблем, менше місця, де будуть скупчуватися якісь там запальні процеси?
Мигдалики є дуже важливим органом нашого захисту. І вони, на жаль, приймають участь не тільки у захисті організму від бактерій там, чи вірусів, вони також, наприклад, приймають участь у онкологічному захисті, тобто вони приймають участь у захисті від розвитку різних форм ракових захворювань і так далі.
Справді?
Тобто Це є дуже серйозним і дуже важливим органом для людини. І саме тому хірургічні методи лікування, видалення частини мигдаликів або повне видалення мигдаликів має бути дуже чітко обґрунтованим.
То які ж тоді існують прямі покази для того, щоб все-таки їх видаляти?
Цих показів небагато, але вони існують і їх потрібно знати. Перший показ – це те, про що ми з вами говорили, це коли у людини протягом одного року виникає 6 і більше загострень хронічного тонзиліту, які потребують лікування антибактеріальними препаратами. Або якщо у людини виникає 5 і більше епізодів загострення протягом 2 років. Тобто, наприклад, цей рік виникло 5 загострень, наступний рік виникло 5 загострень, навіть не 6 протягом одного року, а 5, але наступного року також виникло 5. Тобто це також є показом для хірургічного лікування. Ще одним показом є виникнення ускладнень за рахунок збільшених і постійно запалених тканин мигдаликів. Наприклад, мигдалики, які знаходяться в носовій порожнині, вони можуть перетискати слухову трубу, і це може призводити до повторних епізодів запалення в порожнині вуха. Якщо такі епізоди протягом року повторюються більше 5 разів, вони потребують лікування антибактеріальними препаратами, це також є показом для хірургічного лікування. Ну і у нас в організмі є одна бактерія, яка може жити в мигдаликах і яка може давати в майбутньому проблеми, які називаються або гостра ревматична лихоманка, або постстрептококовий гломерулонефрит. Тобто це є досить серйозні, досить важкі захворювання, які приводять до досить серйозних наслідків. Тобто, якщо ми бачимо, що у людини є збільшення мигдаликів, якщо це збільшення мигдаликів періодично супроводжується запальним процесом, тобто те, що ми називаємо терміном хронічний тонзиліт, і ми, провівши тест і виявивши цю бактерію, повинні вирішити, чи такій людині потрібно провести оперативне лікування, чи ні.
У нас є ще декілька хвилин ефірного часу, і ми пропонуємо вам разом з нами пофантазувати на кухні. Виявляється, навіть така проста страва, як бутерброд, може стати полем для вашої творчості.
Пропонуємо вам приготувати бутерброд сонечка. Для цього нам потрібні маленькі помідорки, хліб, сир тофу, оливка, трішки сметани, листя салату, петрушка та кріп. На тарілку викладаємо листочки салату, посередині розміщуємо скибку хліба. На хліб кладемо сир і посипаємо дрібно порізаним кропом. Сир тофу є гарним джерелом кальцію, вітамінів і білка.
Помідор розрізаємо навпіл, робимо невеликий надріз. Це і буде наше сонечко. Голівку робимо з четвертинки маслини. Зайву частину маслини подрібнюємо і отримані своєрідні цяточки викладаємо на помідор за допомогою зубочистки. Наостанок малюємо очі та ротик. Для цього зануримо зубочистку в сметану. Подаючи такі бутерброди, запропонуйте дитині покуштувати і зелене листя салату. У ньому багато хлорофілу, вітамінів, мінеральних солей, кальцію, магнію, заліза та йоду. Покажіть власний приклад і разом з малюком похрумайте свіжий листочок.
На завершення хочу відкрити Біблію і приєднатися до побажання апостола Павла. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славу у Христі Ісусі. Звертаймося частіше до Бога і пам'ятаймо, немає нічого такого, що було б йому не під силу. Ну а ми чекаємо на ваші дзвінки та листи. До побачення!